Гайси, всім привіт! першого марта в мене відбувся бій по боксу. Не в Лондоні, але ми до цього йдемо в Кінгстоні, де я вийшов з українським прапором, з українською музикою, цьому дуже радий. Ау! Ви зможете подивитися влог, як я підготовився до бою і самий бій. Тому як я сушився, як я не їв, що я робив. Тому приємного вам перегляду, гайсики. По цьому. Тренування почалися з січня. Десь з шостого січня ми почали тренуватися. У нас було два місяці на серйозну підготовку. Боксом я займаюся вже рік, тому два місяці на серйозну підготовку. Ми, виходить, робили дві тренувачки в день. Це вівторок було утром ввечері, в середу це було вечором, в четвер, можливо, в п'ятницю утром. І субота утром десь дві годинки. Утром ми тягали железки і робили фізуху, ввечері ми боксували і робили спарінга. І це продлилось два місяці. Оце кожну неділю два місяці у нас було десь в тиждень по п'ять-шість тренувань. Тому і ви отак можете це, це бачити.
А я того всього вообще. Мене зранку, знаєте, як моцно йобував? Я, короче, просипався, думаю, блядь, може написати тренеру, що, типа, я заболів трошечки. <laughs> Може написати, що я заболів, бо щось вообще геть не хочеться йти на ту тренувачку зранку. Я не знаю, я ліг десь у годину ночі, в п'ять тридцять будильник. Поспав я десь години чотири, може бути, якщо, якщо я поспав чотири години.
Осталось менше двох неділь до файту, а я трошки подустав. Іду тільки після тренування, коротше, нормально відпрацювали. Що я почуваю взагалі? Е, такого взагалі нічого. Типу, я готовий до файту. Е, прям якогось страху в мене наразі немає. Я думаю, може трошки потім з'явиться, бо воно так буває, що типу, нема-нема. А потім, коли їдеш, то все починається переживання, ці нерви, коли бачиш оцю, ці всі движення. Тому наразі все добре, я нічого не почуваю, типу, тільки після тренування, з утра болів живіт, все одно погнав на тренування, відпрацював, іду і чувствую, що теж болить на тренуванні, не сильно його чувствував, але от зараз прям піздець. Просто хочу зараз прийти додому, лігти спати. А так то все. Ще друга тренування вечором. Да, страху якогось сильно не почуваю. Просто я хочу його виграти і все. Ну, типу, я хочу прям... У мене в голові, що я його просто заїбашу в першому раунді. Ну, дай Бог, щоб так було. Якщо ні, то треба буде акуратненько.
Заїбашить другому або третьому, або просто якось його виграти. Ну, я готовий, бо що, в принципі, їбашу нормально. Тренер теж у мене сказав, що вірить. Тому, типу, все, все хорошо. Без, без переживань якихось лишніх зараз. Чисто чил, чил.
Так, дивимося, сьогодні у нас двадцяте число. До бою залишилось вісім днів. Наступна неділя, субота. Сьогодні четвер. Я не почуваю якогось, яких, якихось нервів поки що. Не почуваю взагалі нічого такого серйозного, просто готуюсь. Трошки захворів, але я готовий. Готовий далі. Нічого такого прям серйозного я не відчуваю. Ну, типу, готовий, ну, типу, я відчуваю, що я його просто в'їбану в голову, ну, бля, уб'ю просто. А такого щось прям е, страху поки нема. Коротше, вигляд в мене не саме найкраще, прикиньте. У мене через неділю бій, я, блядь, захворів. <coughs> Я просто сьогодні даже відпрацював п'ять годин, пішов додому, бо я просто не можу, блядь. Хочу піти зараз в магазин купити лимона з чаю і просто полежати сьогодні цілий день, віддихнути, відпочити, бо я трошечки заїбенився. Заїбенився, оце чувство, чувствую якусь ломку, блядь, ёб твою мать. Не те, що заїбенився від роботи, оця ломка така херова, блядь, що й горло трошки болить, тому що чая і спатунькать, мабуть.
Сьогодні середа, бій в суботу. Сука, я готовий, блядь, я це Я просто готовий його розірвати, блядь. Убить нахуй. Надо підстригтися до бою, обязательно, бо це просто блядство трошечки. Сьогодні був на тренуванні, на такому хорошому тренуванні. Чисто у нас в суботу буде один на один взгляди, отак от. Чисто тренуємося один на один, сейчас быстренько тренуємося, один на один взгляд. Easy, easy. Е, що, українська музика, український флажочок. Мій ріднесенький буде зі мною. Of course, of course. І, і що? Да нічого, все нормальненько. Українська музика, українська, український флаг, я українець. Акуратненько роз'їбешу його і додому спатеньки нахуй. <laughs> Ні, з тренером поговорив, він каже, все нормально, ми готові, сто процентів. Другий раунд, нокаут. Каже, перший поіграємося, другий нокаут, нокаут і домой нахуй. Кажу, хорошо, хорошо, кажу, тренер, no problem, no problem. Тому що? Тому, бля, мені три, три кілограми треба скинути, прикиньте. три кілограми, це я, коротше, три дня буду їсти брокколі, блядь, і, ну, чисто м'ясо. It's not too bad, но хуйово, коротше.
Оло, оло, блін. П'ятниця. Завтра бій зранку. Завтра не зранку бій, а десь завтра ввечері буде бій. Е, йду на зважування. Їв два дня брокколі, блядь, і чикен, курицю. Е, це все. Жрать хочеться пиздец. Пить чи можна буде до сьогодні ввечері. Потім після вечора вже пить нельзя буде. Поки завтра не, зв... не звішусь, типа.
Тому отак от. Все, йду. Цікаво, скільки зараз. Був шістдесят шість останній раз, сьогодні я даже... Ну, я, я думаю, шістдесят чотири, якщо чесно. Якщо бути чесно, шістдесят чотири це буде вообще топчик. Е, охуеть просто. Вес у мене шістдесят чотири п'ятсот. Мені завтра треба буде шістдесят три. Сьогодні день не їм, день не п'ю. Це, конечно, я, у мене навіть слів нема, просто я навіть не знаю, що казати. Це просто їбануться головою об стіночку. Бігать буду, блядь, в якихось беги, блядь, навішувати. На себе, блядь, пакети, всяку хуйню, блядь, буду бігати, блядь, з тими пакетами, нахуй. Пизда, блядь. Треба в следующий раз чуть-чуть заранее це контролировать, бо я трошечки не законтролировав, такий, та похуй, скину, скину, ага, блядь, скинув, нахуй. Подивіться. Просто, просто, блядь. Скільки? Просто в пакетах, блядь. Для того, щоб вагу ганяти. Я криші сьогодні не хаваю. Я трошки накачаний, але все одно я трошки не хаваю сьогодні. І я такий якийсь, чувство, короче, якісь херові. Не хаваю, не п'ю. Ніхера. Ганяю вес, короче, отак от. Тому я побіжав. Фу, саме тяжке, що типа може бути, це сушка, йоп твою мать. Я не пив, не їв цілий день. Зранку у нас вже зважування, я зараз іду перевіряти свій, свою вагу. І це взагалі жорстко нас-, насправді, тому що, ну, типа, блядь, трошки енергії нуль. Easy, easy. Ви подивіться, яка стрижечка зачетна. Easy, шістдесят три з половиною. Коротше, завтра треба буде шістдесят три. п'ятсот кілограм за, за ніч, це я, ну, я взагалі не знаю. Easy просто. Якщо ні, то просто завтра з утренька трошечки поскакати, блядь, і все. А так вообще все чотенько. Ех. Енергії, якщо чесно, трошки немає. Завтра треба підготувати флаг, капу, бінти. Підготуватися, коротше, воду, коротше, їду взяти. Це все на завтра треба трошки підготуватись. І я готовий буду, я думаю. Последні моменти. Просто лягти спати зараз, проснутись, піти трошки звір... зважитися, трошки розтренуватись і потім поїдемо на зважувальну вже в, в інший город, в Кінгстон. Фу, що сказати? Я просто готовий його завтра вбити, потому що, потому що я просто хочу дуже сильно їсти. Я зараз собі нарізав салатик отакий, і я прям, мене аж слюні, аж прям аж отак от везде. Я геть трошки попив води, геть чуть-чуть пригубив, і, і все. Я просто завтра так нажрусь. А якщо я, коли я виграю, коли я виграю, я після цього так теж так нажрусь. Я, сука, вб'ю, блядь, за те, що, сука, я не їв, блядь.
Стас, завтра ти просто да, да, розхерячить його в нулі, в нулі, поняв? Все, складу речі, беру флаг, беру все і готовий.
Шість ранку. А, до бою осталось десь дванадцять годин. Бо я думаю, десь буде це все в шість вечора. Хочу пити, хочу їсти. Мені треба бути в залі вісім. Я міг би ще поспати, але я просто, блядь, я проснувся і думаю про їжу і, і все. Я не хочу спати. Я не можу спати. Я просто лежу і все. І в телефоні трошки заліпаю. Тому, може, я трошки зараз ще й полежу. Типу, доставатися, зіб- зібратись та подогнати туди. В зальчику. Вагу провірити треба, щоб була шістдесят три або менше. Після цього поїдемо на зваження. Думаю, це все должно швидко пройти, бо я так жрать хочу. Невыносимо. І, і все. І я потім поїм, блядь, я так потім буду їсти, як скотина. Тому все. Давайте. Я виграю, я його, сука, виграю.
Я готовий. Виходжу вже до залу. Дивіться просто, скільки я взяв хавчика. Ну там, типа, небагато. Ну, насправді небагато, воно кажеться багато. Ну, взагалі нормально. <laughs> Ну а чо ні, бо я в натурі, бля, голодний, я просто хочу їсти. Я щас тут зважуюсь, потім їду і ще раз зважуюсь. І, і їм як йобнутий, бо і це просто піздець. Все, я готовий. Времечко йде. Ну я готовий до цього. Ца-ца-ца. Алло, блін, дивіться вообще на форму. Сухий, просто сухий. Висушений. шістдесят два і п'ять. Мені треба шістдесят три. Сука, я зробив це. Щас тільки зважиться вже там, на цьому, і, сука, так геш. І легенько його приїбашить, якщо чесно. Все, це вже осталось геть. Ого, ніхера ся спинка. Ммм, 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 sweet. Короче, залишилось геть трошки. Зважиться і похавать, сука, зважиться і похавать.
What's up, what's up? шістдесят три кілограми на весах було. Просто зараз чекаю. Е... Чекаю просто, ще осталося меди... медиці... медицину пройти. І все. Медицину там щось быстренько перевірили. І ждать боя. Я буду спати. Чи просто лежать, чи спати, чи щось дивитися. Буду віддихати, короче. Отак от.
Я замотаний вже, я готовий, трошки нервничаю, трошки їбашить тут все, але я готовий вийти, показати все, що я зробив. Замотаний везде, трошки нервую, пиздец, як прям починається трусить.
План був на бій такий. Я думав, що в другому раунді я його вирублю. Должен бути в мене прапор, я должен поцілувати мамин кулон, який вона мені подарила з папою на день народження, і вийти під українську музику, під Рагнарка, Ярмак, просто який качає. І я так хвилювався, мене отак все тріпає. І коли ми з тренером вийшли вже, де там виходять вже як на рінг, і почалась моя музика, я так стрибать почав. Він каже: "Take time, типа, візьми своє время", каже, підожди тут. І вона почала грати, і вона грала десь секунд десять-п'ятнадцять, і потім я вже вийшов. І це просто не я, я непередаваємі емоції. Насправді я не пам'ятаю свого спарингу, бо це просто як ти зайшов, в тебе фокус, і ти вийшов. Ти нічого взагалі геть не пам'ятаєш. Але це круто було. Це було такі класні емоції. Я так кайфанув. Українська музика, український прапор. І я, я це роблю. І це просто я так скача, скакати почав. Кайф. Я переживав дуже сильно. Перед боєм у мене прям отак, отак все, переживання. Але можемо подивитися бій.
Ladies and gentlemen, distinguished guests, please show your appreciation for both boxers here in the ring. But after three rounds of action, we go to the judges' scorecards with a unanimous decision. Your winner in the bout, Stas!
Alexander, how do you feel? Uh, heavyweight champion of the world.
I feel.
I feel!